дев'ятого липня дві тисячі шістнадцятого року. Я вам хотів показати цікаву картину, яка це відео буде називатися «Мудрі американські пташки». От вони там повтікали. Ось там, бачите, підлітають. О! Видно, що побачили мене. Значить, коли трок їде, я вам зараз покажу. Коли трок їде спереді на радіаторі, от бачите, ще одна пташка. Вона зараз підскочить, побачите? Із буфера, от вже хопала комаху. Тому що коли ми їдемо, ми досить багато а, на своєму шляху збиваємо метеликів, комах. І от американські пташки прилітають на truck stop. От. Ну, знаючи, що не треба їм літати, бігати по хто знає куди, вони приходять до трока, вже навчилися, що трок спереді коло радіатора має багато їхньої їжі. Тобто метеликів, мух. Ось там вже полетіло. Ось я вам для прикладу покажу. Бачите, метелики, всякі комашки. І американські, американські пташки <laughs> також призвичайлися до цивілізації. Ну і мають, як би сказати, безплатну їжу. Ось в мене холодильник, температура. Температура, я б сказав, тридцять чотири, це приблизно один-два градуси тепла, це по Цельсію, тридцять чотири Фаренгейт, воно якраз регулюється тридцять шість тридцять п'ять. Дякую за увагу. Найважливіше із цього відео. О, бачите, от, ось вона. Подумала, що мене нема. О. Бо вони людей бояться. Так вони от тільки що е, відступити від машини, то вони Якраз підлітає. Тут в холод- холодку їм гарно, тут і вода є, бачите, можна піти і попити. Так що ось така їхня доля пташок. Ну все, дякую за перегляд. Михайло Бабчук, Сполучені Штати Америки, штат Вайомінг, місто Шаян.